Сьогодні 30 липня, познімала свої ганчірки з рослинок, хай подихають. У нас сьогодні такий сильний вітер. Як не сонце випече рослини, так вітер повидуває. Тож я вийшла сьогодні в садочок перед поливом. Ой, рахувала свої втрати, випади рослин. Нарахувала до 16 одиниць і все, більше не захотіла. Дуже важко. Важко, тяжко. Але що ж, 6 штук гортензій у мене випало. 6 штук. І молоденькі, і дві старенькі. Ну, я маю на увазі 4-річні. Уже ж вони дебелі, гарні були, цвіли вже. Це волотисті гортензії. 6 штук. А, і одна у мене випала широколиста, так, одна. Ну, це вона ще до спеки випала. Так що я не знаю, що робити з цією ехінацеєю. Я хочу, щоб вона насіялася, тож вона, мабуть, буде стояти. Туї в мене випали. Ялівці ні один. Тьфу-тьфу-тьфу. Буду переходити на ялівці та вічно зелені рослини. Але в мене калина була вічно зелена, також здохла. Оце я також не знаю, зрізати чи не зрізати, бо в мене тут берізка отака ляля маленька, гляньте, які в неї листочки. Маньохенькі такі листочки. Так я над нею трясуся. Взагалі я над усіма трясуся. І оце отут у мене була калина. Ось я її порізала і накрила. Ось одна палиця ось залишилася. Не знаю, пустить вона чи ні. Дві азалії здохло, один рододендрон, он, яка стоїть. Гортензія. Анабелька. Страшна, смішна. А це зацвітає. Ще одна гортензія. Це, здається, Старлайт. Гібіскуси зацвітають. Ось такий махровий. Піони, мабуть, треба зрізати, але вони мені прикривають ялинку. Хай хоч так прикривають, а я зріжу, вона загнеться. Коніка ось також погоріла. Гляньте. Також ганчірка, вітер здув. Ну, я вже не стала накривати, тому що вже вечір. Вже вона отаке. Хосту я також не обрізаю, тому що я позрізаю оці листочки, які її більш-менш прикривають, а вона підуть горіти інші листочки, тому я не зрізаю.
Кермек ось-ось розкриється. Це польовий кермек. Такий гарний. Один і ось другий. Також будуть цвісти. І зацвіла в мене новинка будлея. Я на якомусь сайті садім com.ua, здається, купувала, там було три будлеї, три сорти за 120 гривень. Ну, я, звичайно, купилася. Ой, камера не показує. Вона темно-фіолетова. Ну, у всякому разі, у мене оцей кущик один залишився, і в мене такої будлеї немає. У мене є біла низенька, висока, світло-бускова, там у мене біля перголи. І ось ця у мене вже хоч колір другий. А мала бути ще рожева і біла. І синя. О, рожева і синя мала бути. Ну, це залишилось. Та й каріоптеріс уже доцвітає. Ось так троянди цвітуть. Ось іще гортензія нещастя. Це кіушу. Ось те пообрізала, там уже пішли новенькі. Оце також, мабуть, зріжу і накрию її чимось, щоб вона більш-менш, може, дасть нові паростки. Кизили той, от гляньте, який стоїть. А ця я взагалі мовчу, вейгела. Не хочу її зрізати. Це її зрізати треба на пень. А я хочу, щоб вони високі були. Ой, всюди одні ганчірки. Широколиста цвіла, не горіла. Відцвіла, я її зрізала, вона почала горіти. Ну, не зараза. І ця також. Ну, ця менше. А ця геть погоріла. Так, Вероніка до сих пір цвіте. Ціле літо цвіте. Ось ехінацея. Я хочу, щоб вони посипалися. Тому не зрізаю. Авраамове дерево ще цвіте. Так уже поодинокі верхівки тільки цвітуть. Авраамове дерево або вітекс священний. Він так пахне гарно. Мартагони. Я і не помітила, коли вони відцвіли. Навіть не помітила. Ось туя також, мабуть, здохне. Також накриваю її.
А ця ліліпут також згоріла. Ось ялівець сидить у цьому бетонному і то не згорів, гляньте. Гаура, мабуть, не буде цвісти в цьому році. Щось вона мені вже не подобається. Як була менше, то подобалося, зараз не подобається. Ось ця туя смарагд також погоріла. Ну, то низ я обріжу, я восени її висаджу. А оцей горостахіс, гляньте, який він гарний. Ой, горноколосник. Так. Йому тут подобається, тут залишу його, а тую звідси і ялівець оцей заберу. Гранат мій. В цьому році мало гранату. Ой, ну все, пожалілася. Випадів більше 15, це факт. Це я нарахувала 15. А там, якщо рахувати, то може буде 25. Ось грушки вам на пам'ять зніму. І собі на пам'ять з трояндами. На все добре.